Привіт, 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 Львів! Слава Україні! Молодці! Я до вас приїхав з міста Луцьк. Мене звати Артем, як сказав ведучий, і я думаю, варто розпочинати відразу. Друзі, мені нещодавно прийшла смс від Vodafone з текстом «Хвилюєтесь, де ваші діти? Встановіть новий додаток «Дитина під наглядом». Я просто згадую своє дитинство, коли мама виглядала з балкону і мене там не було, хвилюватись мала не мама. Хвилюватись мав я. А коли я прибігав в двір, і мої друзі мені казали, тебе мама шукала, це означало тільки одне, що незабаром буде встановлено новий додаток «Пілюлей». Я взагалі дивуюся сучасним дітям. Я дивлюсь на свого племінника, він поки не пограє на планшеті, він не лягає спати, його батьки йому говорять, хай грає, хай грає, аби дитина нормально спала. Я знову згадую своє дитинство. Коли я не міг заснути, мені батьки говорили таку фразу «хтось хоче заснути з плачем». І я розвертався до того коврика і розглядував ті блядські візерунки. Отаке у мене було дитинство. Як в мене будуть діти, а вони будуть, хочу чим раніше їм розповідати про секс і про всякі інтимні речі, особливо якщо це буде хлопчик, я йому чим раніше розповім про таку хрінь, як полюція. Того, що мені ніхто нічого не розповідав. Зі мною вперше, як ця хрінь сталась, я подумав, що мене в сні фура з майонезом збила. Ну, це стрес. Я з максимальною повагою ставлюся до жінок, до мам, але деколи я помічаю, що вони говорять дурню. Ну, зараз поясню. Я сидів в парку, і біля мене сіла мама з грудною дитиною, почала її годувати, дитина почала вередувати, капризувати, і вона, мама, разів три повторила таку фразу «Так, не вередуй, бо дяді віддам». І дивиться на мене. А з чого ти, блядь, взяла, що я буду те молоко? Я бачу, як в інстаграмі мами закидають фотографії з сином і підписують «Нам рочок». Ні, тобі 35.
Йому рочок. Разом 36, якщо ти вже так хочеш. Я в Фейсбуці побачив, як жінка якась написала пост. Звучав він приблизно так. Чи можна займатися сексом, якщо я вагітна, бо кажуть, що діти все бачать. Можна, тільки, будь ласка, не в ігровій кімнаті в торговому центрі. Бо там точно діти бачать. А якщо ви вже займаєтесь, то хай ваш партнер, будь ласка, одягне кольоровий презерватив, щоб дитині було цікавіше. А потім, коли дитина народиться, пройде трошки часу, то не задавайте питання, звідки в нього ці ямочки на щоках. Ми знаємо звідки. Ми знаємо. Я в дитинстві часто сварився з мамою, та й деколи зараз сварюсь. І в мене мама посередині сварки любить говорити таку фразу: «Ой, роби, що хочеш». Було у вас таке? Вас сьогодні тут трішки зібралось, я хочу вас попитати, багато з вас після того робило, що хочеш? Просто яке воно те, що хочеш? Як воно виглядає те, що хочеш? Бо я безхарактерний. Я після того йшов мити посуд на кухню. Мені нещодавно друзі подарували чудесний подарунок – політ на параплані. Я його беріг до літа, щоб було тепліше, щоб пройшло все якнайкраще. І нещодавно я бачився з друзями, і вони кажуть: «Артем, а чому ти не використовуєш свій подарунок?» А цікаво, Артем, чому ти не використовуєш свій подарунок? Можливо, Артем боїться, що його зіб'є ППО, блядь. А ще більше Артем боїться за те, що вечором в новинах напишуть: на Волинському напрямку силами ППО було збито два безпілотника, одна крилата ракета і один стендапер-долбойоб. Во про що переживає Артем. Я нещодавно прибирав вдома з сушки білизну і помітив, що моєї дружини висить 7 трусів пар, а моїх 3. Я собі думаю, це що виходить? Вона кожен день міняє труси чи що? Може, вона ще зуби вранці і вечором чистить? Мажорка.
Я не знаю, як у вас тут у Львові, але я з дружиною в Луцьку пішов в магазин білизни, і вона купує собі труси вартістю 500 гривень. 500 гривень. Я прийшов додому, відкрив гардеробну, подивився її відділ білизни і такий: «Хм-хм-хм. Це що, виходить, їй є підтримку трусами видали, чи що?» Хтось іде на чорний день міняє долари, хтось здає золото в ломбард, а Артем піде здавати труси дружини. Во що буде. В мене в батька п'ятеро дітей від чотирьох різних жінок, і це чиста правда. Такі, ну, хіба поаплодуємо як колекціонеру. Мене в майбутньому по-любому чекає така сцена, як в фільмі «Хрещений батько», коли він лежить на ліжку, біля нього зібрались люди, і він каже: «Діти мої, познайомтесь». Щоб ви собі розуміли, коли я в школі вирубувався до інших дітей, і мені говорили фразу «Та ти знаєш, хто мій батя?», то я переживав тільки за одне. Щоб мені не сказали фразу «Мій батя – це твій батя». Я взагалі не хочу бути схожим на батю в плані побуту і в плані всього, того, що я згадую дитинство, коли щось в нас ламалося, і мама казала, треба викликати майстра, то батя казав: «Іра, не треба майстра, я все зроблю сам. Щоб не ламалося, стілець, радіо, Артем, неси мої саморези. Щоб не ламалось, неси мої саморези». Мені здається, що батя скліпав своє життя на саморези. І цілком ймовірно, що я з'явився на цей світ, бо батя носив в кармані в одному і презервативи, і саморези. В мого баті якось вкрали Таврію. Вслухайтесь, як це сумно звучить. Вкрали Таврію. Як в людини має бути все хріново в житті, щоб вкрасти Таврію? Я взагалі вважаю, що конструкторам Таврії треба закрити двері до раю, або не так, хай дойдуть вони до раю, і там двері. І щоб їх відкрити, треба верх припідняти, різко дьорнути до себе і всю дорогу тримати, сука, в руках. Це буде справедливе покарання для конструкторів Таврії. У мене ніколи не було села, але коли я одружився, воно різко в мене з'явилось. Перший раз в село я поїхав шляхом обману. Мій тесть просто сказав: їдем йобнем сотку.
А те, що я собі там нафантазував, то це вже мої проблеми. Минулий рік я перед Пасхою вперше поїхав коптити м'ясо. Хтось коптив м'ясо в селі? Поаплодуйте. Не знаю, як вас тут, но те, що я там побачив, мене привело в шок. Того, що тесть достав вкусні м'яса, завернуті в чорні такі жіночі панчохи. Підсвідомо я розумів, що це панчохи тещі. І до цього дня я думав, що в панчохах мають бути жіночі ніжки, а не телячі. І коли я дивився на те м'ясо в тих чорних панчохах, я дивлюсь і думаю, воно мені зараз банк побіжить грабувати. А я стану співучасником всього цього. І на Пасху вже всі зібралися за столом, всі вихваляють те м'ясо, кажуть, хлопці такі молодці, так файно закоптили м'ясо. Один я дивлюсь на тестя і думаю, ми довго будемо перед людьми це скривати, що там відбувалося. Потім я починаю вибирати якийсь найгарніший, найгарніший кусень м'яса. І мені дружина каже, що ти так довго вибираєш? А я, блядь, вибираю той кусок, на який варікоз не перейшов. Во що я вибираю. Мені в дорозі найчастіше придумуються жарти, і ми їхали в те саме село. Поперед мене сидів тесть з тещою, і позаду ми з дружиною. І мені придумався такий чорний жарт. Звучав він так, що якщо дівчина сидить в хлопця на лиці, і в цей момент випадково заходить її мама, то дівчина має встати, бо старшим треба місце поступатись. І я собі такий щось там сміюся, радію, що придумав якусь дурню, і теща повертається і каже, що ти там вже придумав? А вам краще й не знати, що я собі там придумав. Я якось вирішив скоротити дорогу додому ідіотським шляхом, хотів пролізти під поїздом. І тільки я хотів пролазити під поїздом, і з-під поїзда вилазить бомж. Дивиться на мене і каже, блядь, футболку вимазав. Я перший раз в житті побачив бомжа, який переживає за свій зовнішній вигляд. Що було б далі? Я прийшов, сів на лавку, він підійшов і сказав, блядь, ти мені тут постіль пом'яв. Я стелив цілий день. Продовжуючи тему про бомжів, я якось сідав в ліфт, і хтось кричить, затримай ліфт, я як вихована людина затримав, і заходить зі мною в ліфт бомж, каже, тобі який поверх? Кажу, сьомий. Він каже, і мені сьомий, то ми сусіди.
Ну, зрозуміло, що який би поверх я не сказав, він сказав, що ми сусіди. Ми їдемо, і така неловка пауза, і він видає: блядь, це від тебе так воняє? Враховуючи того, що я собі думаю, що я комік, вирішив йому підіграти і кажу, да, від мене. Він каже, то дивись за собою якось, чи що? Наостанок розкажу вам таку історію. Ще коли я зустрічався зі своєю майбутньою дружиною, було 14 лютого, і вона каже: Артем, 14 лютого, треба йти купувати презерватив. А для мене це максимальний стрес до сих пір, я не люблю їх купувати, я не знаю, мені, мабуть, легше ствола піти якогось купити, тому що, ну, я ніяковію, я стресую, я підійшов до аптеки, пам'ятаю цей добрий день, я чекав, поки з аптеки вийдуть всі люди. Збоку могло виглядати, ніби я збираюсь пограбувати ту аптеку. Коли всі люди вийшли, я зайшов і кажу фармацевту: «Контекс Класік». Вона каже, що? Я кажу, «Контекс Класік». Тут вже взаді люди заходять. А для мене це знову ж таки стрес. Я наголошую, Контекс Класік. Вона каже, в нас Класік нема, в нас тільки малінові. Я оцінюю ситуацію, думаю, ну хрін з тими малиновими, давай малинові. Вона ходить десь бідкається, там шукає, вже повно людей в аптеці. Вона приходить і, увага, кладе мені на прилавок Колдрекс. Колдрекс малиновий. Я розраховую за той Колдрекс. Біжу додому, прибігаю, кажу, мала, нічого не буде, я захворів. І наостанок, не знаю, щось мені подобаються ті чорні жарти. Хотілося звернутися би до чоловіків, до хлопців. Якщо ви війшли в дівчину, і через декілька секунд вона каже, війди в мене. Задумайтесь, нащо вам неуважна дівчина? Гарного вечора, Тьома Лиман!